Вітаю, друзі, на каналі Омріяний сад. Викопала кали. Хочу показати, щоб ви порівняли набагато краще, на мою думку, коли ростуть тільки вівсяниці в якості бордюра. Мені дуже подобається. Також пересадила свою гортензію на штамбі, яка росла разом з очітками. Тут, я думаю, їй буде дуже класно. У мене є тут ще Вімс Ред. Вона практично схожа на ці два екземпляра, назви яких я не знаю. Може, хто знає, підкажіть, як називається ця гортензія. Вона зацвітає найперша з усіх наших гортензій. Ось так зараз виглядає цей квітничок. Дуже багато ґрунтопокривних рослин, гейхери, лілейники.